Уяви, що в тебе є лише мотузка. Немає ні лінійки, ні транспортира, ні косинця. А тобі потрібно побудувати прямокутний трикутник. Думаєш, це неможливо? Але саме за допомогою мотузки будували прямокутний трикутник у стародавньому Єгипті. Так, мотузку розділяли вузлами на дванадцять рівних частин, а потім складали з неї трикутник зі сторонами, що мали по три, чотири та п'ять відрізків. Виходив прямокутний трикутник, який згодом назвали єгипетським. Які ще таємниці таїть у собі прямокутний трикутник, дізнаєшся за мить. У кожної людини є індивідуальні риси характеру. Так само в прямокутних трикутників є властивості, що притаманні тільки їм. Почнемо з такої властивості. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за кожний із його катетів. Це легко пояснити, якщо пригадати теорему про співвідношення між сторонами та кутами трикутника. Адже проти більшого кута лежить більша сторона, а гіпотенуза лежить проти прямого кута, який має дев'яносто градусів і є найбільшим у будь-якому прямокутному трикутнику. Наступна властивість. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яноста градусам. Так, у трикутнику С Д Ф кут Д прямий, тобто має дев'яносто градусів. А з теореми про суму кутів трикутника, яка становить сто вісімдесят градусів, випливає, що сума кутів С та F також має бути дев'яносто градусів. З'ясуймо ж, як ця властивість допомагає під час розв'язання задач. І перше завдання. Маємо прямокутний трикутник Ен Ка Ем. Його кут К прямий, а кут Н більший за кут М на двадцять чотири градуси. Спробуй самостійно знайти градусні міри кутів М та Н. Позначимо градусну міру кута М як Х. Тоді кут Н дорівнює Х плюс двадцять чотири градуси. Згідно із властивістю прямокутного трикутника, сума його гострих кутів становить дев'яносто градусів. Складемо рівняння та знайдемо кут М. Х плюс у дужках х плюс двадцять чотири дорівнює дев'яносто.
Звідси два ікс дорівнює дев'яносто мінус двадцять чотири. І виходить, що х має значення тридцять три. Отже, градусна міра кута М становить тридцять три градуси, а кута N тридцять три градуси плюс двадцять чотири градуси, тобто п'ятдесят сім градусів. А тепер задача на доведення. Упевнені, що ти легко з нею впораєшся. Прямокутні трикутники Пе Ка Еф та Еф Ес Те мають спільну вершину F. За даними на малюнку, доведи, що відрізки К Ф і С Ф перпендикулярні. Розглянемо доведення. Щоб довести, що відрізки К Ф та С Ф перпендикулярні, доведемо, що кут К Ф С між ними має дев'яносто градусів. Кути П Ф К, К Ф С та Т Ф С утворюють разом розгорнутий кут П Ф Т, тобто становлять у сумі сто вісімдесят градусів. Отже, щоб знайти кут К Ф С, потрібно від ста вісімдесяти градусів відняти суму кутів П Ф К та Т Ф С. Згідно із властивістю прямокутного трикутника, сума його гострих кутів становить дев'яносто градусів. Це означає, що кут П Ф К дорівнює дев'яносто градусів мінус кут П, тобто дев'яносто градусів мінус п'ятдесят два градуси, що буде тридцять вісім градусів. А кут Т Ф С дорівнює дев'яносто градусів мінус кут Т, тобто дев'яносто градусів мінус тридцять вісім градусів, що буде п'ятдесят два градуси. Знаходимо кут К Ф С. сто вісімдесят градусів мінус у дужках тридцять вісім градусів плюс п'ятдесят два градуси, що буде дев'яносто градусів. А оскільки кут К Ф С прямий, то відрізки К Ф та С Ф перпендикулярні. Рухаємося далі до наступної цікавої задачі. Маємо прямокутний трикутник К С Б. Його кут С прямий, а кут Б має градусну міру тридцять чотири градуси. К О є бісектрисою кута С К Б. Потрібно знайти градусну міру кута С О К. Подумай, які кроки потрібно для цього виконати. Не зволікай і спробуй розв'язати цю задачу самостійно.
Розгляньмо розв'язок. Згідно із властивістю прямокутного трикутника, сума гострих кутів трикутника К С Б становить дев'яносто градусів, а тому кут С К Б дорівнює дев'яносто градусів мінус тридцять чотири градуси. Виходить п'ятдесят шість градусів. К О ділить кут С К Б на два рівних кути, згідно з означенням бісектриси кута, а тому кут С К О дорівнює куту О К Б, тобто п'ятдесят шість градусів поділити на два. Виходить двадцять вісім градусів. Ще раз застосуємо властивість про гострі кути прямокутного трикутника. Виходить, що кут С О К має шістдесят два градуси. Наступна властивість прямокутних трикутників часто значно полегшує розв'язання задач. Звучить вона так. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Правильним є також обернене твердження. Якщо катет дорівнює половині гіпотенузи, то кут, що лежить проти нього, дорівнює тридцяти градусам. Ця властивість допоможе тобі розв'язати наступну задачу. Маємо прямокутний трикутник Р С Т. Його кут С прямий, а кут Р має градусну міру тридцять градусів. Висота, опущена з вершини С, ділить гіпотенузу на два відрізки. Знайди довжини відрізків Р К та К Т, якщо гіпотенуза Р Т завдовжки двадцять вісім сантиметрів. Зупини відео і спробуй розв'язати цю задачу самостійно. Застосуємо до трикутника Р С Т щойно вивчену властивість прямокутного трикутника з кутом тридцять градусів. Маємо, що катет С Т дорівнює половині гіпотенузи Р Т, тобто його довжина чотирнадцять сантиметрів. Згідно з іншою властивістю прямокутного трикутника, сума гострих кутів дорівнює дев'яноста градусам. Тоді кут Т становить дев'яносто градусів мінус кут Р, тобто шістдесят градусів. Розглянемо прямокутний трикутник С К Т. Із властивості про суму гострих кутів прямокутного трикутника випливає, що кут К С Т дорівнює дев'яносто градусів мінус кут Т, що буде тридцять градусів.
Знову застосуємо властивість про катет, який лежить навпроти кута тридцять градусів. Маємо, що катет К Т дорівнює половині гіпотенузи, тобто його довжина сім сантиметрів. Тепер можемо знайти відрізок Р К як різницю відрізків Р Т і К Т. Виходить, що довжина Р К двадцять один сантиметр. І ще одна властивість, яка не раз стане тобі в пригоді. Звучить вона так. Якщо кут прямокутного трикутника дорівнює сорока п'яти градусам, то такий трикутник є рівнобедреним. Правильним є також обернене твердження. Якщо прямокутний трикутник рівнобедрений, то кожен із його гострих кутів дорівнює сорока п'яти градусам. І насамкінець задача, у якій застосовується саме остання властивість. Маємо прямокутний трикутник К Н П. Його кут N прямий, а Н М – це висота завдовжки чотири сантиметри. Кут П має градусну міру сорок п'ять градусів. Знайди довжину гіпотенузи трикутника К Н П. Згідно із властивістю прямокутного трикутника з гострим кутом сорок п'ять градусів, трикутник Н М П рівнобедрений. А згідно з ознакою рівнобедреного трикутника, сторони М П та Н М рівні, тобто по чотири сантиметри завдовжки. Трикутник К Н П також рівнобедрений, згідно з тією самою властивістю. А в рівнобедреному трикутнику висота, опущена на основу, є також медіаною. Тоді точка М є серединою сторони К П за означенням медіани. А отже, відрізок К М дорівнює М П, тобто має довжину чотири сантиметри. Це означає, що довжина гіпотенузи трикутника К Н П становить вісім сантиметрів. Запам'ятай, є такі властивості прямокутного трикутника. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за кожний із його катетів. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яноста градусам. Катет прямокутного трикутника, що лежить проти кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Для цієї властивості правильним є також обернене твердження. Якщо кут прямокутного трикутника дорівнює сорока п'яти градусам, то такий трикутник є рівнобедреним. Правильним є також обернене твердження.
Тепер ти знаєш усі особливості прямокутного трикутника. Застосовуй їх під час розв'язання задач та підписуйся на наш канал, щоб дізнаватися ще більше цікавого.